Людмила Захарова проживає у приватному будинку одна. Нею опікується соціальна працівниця територіального центру соціального обслуговування. Сьогодні разом з нею до Людмили Петрівни завітав працівник пожежної частини.
Я з пожежної частини з міста Славута, дивіться, ми проводимо профілактичну роботу для запобігання виникненню пожеж. Зараз у нас така стала ситуація, що у нас дуже збільшується кількість пожеж, кількість загиблих на пожежах. В зв'язку з тим ми проводимо профілактичну роботу серед всіх верств населення.
Після проведення бесіди та інструктажу власниці будинку вручається пам'ятка із правилами протипожежної безпеки. Наступні літні підопічні терцентру проживають у багатоквартирному будинку, в якому небезпека може надходити від перевантаженої чи несправної електромережі.
І вручимо вам листівочку, щоб ви знали, це така пам'ятка для жителя Хмельниччини. Тут такі самі основні причини пожеж і як від них вберегтися. От тримайте, почитайте, будете мати час.
Галина Корчагіна рада гостям та спілкується охоче.
ЖЕКа провіряли, котла, І все сказав, все хорошо.
Так. І що? Все добре. А з проводкою у вас що, все добре?
Як?
Проводка, електропроводка.
Да, світ.
Таких підопічних у соціального працівника Тетяни Ромець 14. В зимовий період доводиться особливо слідкувати за пічним опаленням та електроприладами.
Ми за цим слідкуємо, ми їх щорічно, якби, коли починається опалювальний період, то ми контролюємо це все, ми і попереджаємо відповідальність, щоб вони за цим всім дивилися, але так як вони старенькі, вони не завжди дотримуються, але ми це все дивимося за цим, щоб не було ніякої біди, нічого не сталося.
Пожежники завжди працюють у тісному контакті із соціальними працівниками, але їх найбільше турбує інша категорія.
Якщо які є, так скажемо, неблагополучні верстви населення, то з ними треба проводити роботу постійно, тому що їх саме важче вберегти від того, що виникла пожежа.
Необережність під час куріння серед таких людей – найпоширеніша причина пожеж, що часто приводить і до загибелі людей. Хоча є випадки, коли пожежі стаються і в благополучних родинах.
Ну, на жаль, пожежа – це така надзвичайна ситуація, яка не зважає на те, чи людина благополучна чи неблагополучна, і в кожного може статися такий випадок, в когось по необережності, в когось вже це наслідок того, як вона себе веде такий неправильний спосіб життя.
Пожежа в цьому будинку, на щастя, обійшлася без жертв, але будівля навряд чи буде відновлена.
Тут була пожежа минулого року, це будинок барачного типу, тут внаслідок необережності під час куріння сталася пожежа житлового будинку. На жаль, площа пожежі була близько 90 квадратних метрів, і пожежа була вночі, тому в зв'язку з тим, що в пізній час був виявлення, пожежа розповсюдилась на всю площу будинку і На жаль, майже весь будинок згорів.
На жаль, тривожна статистика Шепетівщини, де з початку року трапилося 253 пожежі і загинуло 18 людей, включає в себе і грудень, який вже встиг принести району 4 пожежі та одного загиблого. Безпечність, самозаспокоєння, самонадіяність, коли йдеться про пожежну безпеку, це досить погані порадники та помічники. Про це варто пам'ятати.